Преблагословенного і світлого дня, товариство, починаємо файний шлях до Віфлеєму і починаємо, з чого ви думали, ну, власне, з зірки. Слухайте, справді мало що так нам нагадує і показує, і, і відкриває тему, тему Різдва, як, власне, зірка, котра показує на Ісуса, котра показує на печеру. І я хотів би з вами поділитися двома значеннями її. Перше значення – це, власне, зірка як джі пі ес, зірка як вказівник. А друге – це зірка як обітниця. Перший вказівник, буквально пару хвилин тому подзвонила мені одна моя знайома і має звертатися до своїх друзів на, на роботі. І вона каже, вони постійно обговорюють різні теми і те, чим живуть. А вона каже, я тепер живу Богом, бо я навернулася, я живу Євангелієм, я живу церквою, і я хочу про це говорити. Ну і ми там радилися, як це показати. І вона така захоплена, будує, так аби це було як красива доповідь, аби воно мало гарну обгортку, аби воно заохочувало. Вона для своїх колег, багато з яких навіть не віруючі, переживає про те, аби їм якомога краще показати на цього Ісуса, на цього, котрий вже живе, на цього, котрий вже нас відкупив, котрий, котрий вже на сьогодні спас нас. Тобто, по суті, вона для своїх колег по роботі стає зіркою, котра світить і каже, дивіться, я вам хочу показати Ісуса, котрий дає життя, котрий єдиний є справжнім, котрий єдиний є істиною. І мені так подобається, вона засвітилася. Я аж уявив собі її як, як зірку. І для кого ти є зіркою, поставити, можна собі поставити питання, або хто є у твоєму житті зіркою для тебе. До речі, може, це, можете про це у коментарях написати. Хто для тебе став зіркою і тобі Бога привідкрив? Можливо, хтось для тебе зараз є зіркою віфлеємською, яка світить на Бога. Друге значення, яке мене особливо торкає, то це, власне, значення зірки і зірок взагалі. У перших книгах буття, коли Господь дає обітницю Авраамові, то він дає обітницю у таких двох площинах. Перше, він каже, я обіцяю тобі, що ти будеш мати потомства, ти будеш мати нащадків так багато, як піску морського. І так багато, як зор, зорів на небі, ні, зірок на небі. Тобто він показує Господь для Авраама ці дві площини. Пісок, і його багато, і зірки, яких багато. І, власне, пісок – це плоть, це ми, це, це фізичний світ, матеріальний світ. Це те, що ми можемо пощупати. А зірки і зоряне потомство – це, власне, щось із неба, щось не звідси, щось не місцеве. То у, у Христі Ісусі, на якого ця зірка показує і натякає також про ні, його зірковість, показує нам, що, власне, у ньому ми маємо і життя матеріальне, і життя у плоті, життя в тілі, тілесне, і у ньому ми маємо щось не з цього світу, щось неземного.
Щось, що стало, власне, взяло форму цього світу. Тому нехай зірка сьогодні нам показує на, знову на цього Ісуса. Нехай справді знову обітниця про на нашу приналежність не до земного, а нашу приналежність до чогось більшого, до чогось справді глибшого, дасть нам заохочення, слухайте, крокувати, дасть нам заохочення голосніше колядувати у цей час різдвяний. І ще краще і більш ретельно до того підходити, аби з цим Ісусом знатися, аби Його пізнавати. А власне потім, аби пізнавати і увесь пісок морський, який є довкола, щоб і Він нас заохочував. І чим більше ми маємо знання, чим більше ми розуміємо цього Ісуса, чим більше ми з Ним знаємося, і тим краще стає наше поклоніння, і тим до нових висот, до нових глибин, до нових величин Він нас провадить у своєму спасінні. А вони, в свою чергу, викличуть у нас ще більше радості, ще більше міцності для витримки кожного випробовування, яке сьогодні не випадає на нашу долю. Товариство, ідім за зіркою, нехай вона нас провадить до Ісуса, ставаймо самі для когось зіркою і пізнаваймо більше ще Його, щоби брати участь у цій спадщині і піску морського, і зірок на небі. Будьте благословенні! Христос рождається!